Дня. Знову програма «Додатковий час» рада вас вітати. І
Сьогодні ми хочемо прокоментувати перший тур Християнської футбольної ліги в вищій лізі.
так, саме так. Хоч небагато матчів відбулося, бо ви розумієте, що паралельно проводяться так само аматорські турніри і на область, і на район.
І два матчі було перенесено на інший час.
Так, тому ми сьогодні, можна сказати, так, частковий аналіз від нас.
Прокоментуємо тільки 4 матчі. Частковий аналіз цих 4 матчів, але досить, досить цікавих і непоганих, мені здається. Ну, перший матч Солід і Торнадо.
Так. Торнадо. Якось так дивно у нас в першій лізі, ви знаєте, багато голів забивали, а тут взяли і зійшлися нульовою нічиєю.
Ну, все-таки, я думаю, команда грала досить обережно, адже люба помилка могла би...
Ну, все-таки це перший тур, і не знаю, чи вони так придивлялися один до одного, вивчали суперника.
Можливо, ну, цю гру ви можете подивитися на сайті ХФЛ, відео там є ця гра, можете так само подивитися і проаналізувати самі.
Суперники майбутні можуть вивчити команду, проти якої будуть грати.
Да, тактику гри. Тактику гри. Ну, хочу сказати, що в цих двох командах грають всі гравці, ну, майже більшість гравців з області, да?
Так, вони досвідчені, мають свій певний високий рівень.
І ну, ми бачимо, що без всяких різних епізодів, які відбуваються, просто хороша, класна гра, досить чисто грала один між одним. Це треба відзначити і подякувати двом командам.
Будемо надіятися, що вони з наступних турів будуть здобувати більше очок, щоб показати свої амбіції на призові місця у 2013 році.
Ну да. Ну, ми бачимо, що Торнадо все-таки підійшло до цього чемпіонату досить серйозно. Підібрало хороший склад.
Так буде продовжуватися.
Да, Солід так само, ну, взявши четверте місце чемпіонату, так само досить серйозно підійшов до цього матчу, адже він розумів, що Торнадо досить сильна команда і одна з яких претендує на призові місця.
Вона, я б не сказав, не то, що сильна, вона перспективна. Як там в них вийде з тим, як вони будуть дотримуватись регламенту, як вони будуть збиратися на ігри, от цього все залежить.
Дальше.
Все в їхніх руках, одним словом.
Так.
Так, наступна гра у нас Фурія Спарта 5-2. Чесно кажучи, для мене повністю неочікуваний результат, зважаючи на те, як Фурія грала на зимових кубках. Так, а отут взяли і вистрілили.
Ну, ми бачимо склад цієї команди. Ну, досить підсилилась порівняно з минулим сезоном. І І порівняно з кубками склад змінився. Ну, хоча не дуже сильно порівняно. Ну, Фурія, ми бачимо, завжди, ну, минулого сезону так само починала досить впевнено в минулому чемпіонаті. І так само.
Так, ну тоді в них ще легкий календар був, потім коли прийшли сильніші суперники, вони вже не могли нічого запропонувати.
Ну, можна і так само так сказати, але все-таки факт є факт. Ну, на перших місцях була команда.
А у нас Спарта, ну не знаю, чи підтверджуються слова капітана, що це збір гравців.
Ну, все-таки як збір не збір, але результат все-таки вони показують, да?
Ну, поки що перший тур ще нічого не показав, але
Ну, поки що перший тур ні, але порівняно з минулим чемпіонатом досить непогані результати. Ну і ми зазначимо, що тут жовта карточка Віталій Олійник отримав досить прогнозовано.
досить стабільно.
<laughs> Да, так само Бакерський Тарас, захисник команди Фурії, який грає зараз за неї, грав за Факел, так само отримав жовту карточку, що досить
Ну, він був у минулому чемпіонаті, якщо я не помиляюсь, одним з найбільш <laughs> таких жорстких гравців.
жовтих карточок.
Ну, Факел тоді трійка якраз і була.
Да.
Ну, Факел прийшов Фурію і започатковує свою моду в цій команді. Що ж зробимо?
Ну, да.
Надіємося на виправлення турів. Так, а...
Розгромний рахунок.
Ну, розумно, рахунок 5-2.
Розгромна сенсація, ну я не знаю, сенсація, не сенсація, але 12-1.
Да.
12-1 Сантос програв команді Воякам.
Анді, ВК, 13, так, саме так.
А1349.
Ну, я не знаю, як це прокоментувати. Чи то вояки так зібрались і вирішили з першого туру всіх громити, чи то Сантос не налаштувався потрібним чином.
Навіть не знаю, ну гра була досить така безмотиваційна зі сторони Сантос, ну грали просто, ну, так, покопати м'яч.
Так, аби було.
Ну, інакше нічого не можу сказати про цю гру.
Та, ну, нас такого не прощають вже.
Ну, але А1349 скористалася цим і, ну, так, вийшли на перше місце в чемпіонаті зараз, після першого туру.
Вийшли на перше місце.
Ну, це досить, досить непоганий результат для цієї команди.
А як воно буде далі, чи Сантос буде всім програвати підряд, чи вояки будуть вигравати?
Так, хоча слова капітана каже, що все-таки вони хочуть бути в трійці.
Поки що нічого не можемо сказати.
Так що...
Це вояки чи Сантос.
Ні, сам.
Ну, після 1-12, я не пам'ятаю таких прикладів, що команда поверталася на другий тур зовсім інше, але
Все. Ну все. В ХФЛ все може бути, Сергій. Все може
так. Це вам не професійний футбол, <laughs> де можна щось прогнозувати.
бути. Добре, наступний матч.
Останній матч уже з суботи, який відбувався на штучному полі ФОК, був між командами If United і Pride. Обидві команди достатньо так сильно змінили склади, наскільки я знаю.
Так, If United все-таки відпустили свого колишнього капітана в Приходька Назара, да, в Фенікс, в першу лігу.
Фенікс. Він подумав, ні, я ще лишуся, ще хочу піднабрати досвіду, напевно.
Да, ну і бачимо, що так само двох-трьох гравців, я настільки бачу, вони заявили, ну, яких ще не грали в ХФЛ, не знаю, нічого не можу про них сказати. Да.
Ну не знаю, ну дебют в вищій лізі для них, м'яко кажучи, ну не вдався. А Прайд, який теж невпевнено виглядав, як і Фурія на зимових кубках, взяв і здобув спокійно 3 очки, прям міг ще 3-0.
В зимових кубках. 3. Тому вітаємо Pride з 3 очками. І United бажаємо надолужити втрачене, що вони втрачені в ці команди,
Та, що вони не були таким ліфтом між першою і вищою лігою.
проаналізувати свої помилки і не допускати їх в наступних матчах.
Саме так.
На цьому наш аналіз першого туру закінчується. Скоро ви отримаєте і в текстовому варіанті аналіз першого туру. Це ви зможете подивитися на сайті ХФЛ. Так само матчі першої ліги так само можете подивитися на сайті ХФЛ, які...
Ну і розклад матчів теж, думаю, згодом буде.
Розклад матчів буде в середу. Це буде завтра.
Так.
Тому дивіться, слідкуйте за новинами і
Вболівайте за своїх.
до наступних зустрічей. І до суботи. Всім пока.